Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз ми з вами знаходимося в готелі, де проживають дітки-сироти, яких привезли з України. І сьогодні, двадцять четвертого серпня, в День Незалежності, я вас ще раз хочу привітати з цим святом. І тут пройде концерт. Зараз ми провели молебінь з митрополитом Іовом.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, заступництвом архістратига Божого Михаїла і інших небесних чин, чесних сил безплотних, святого славного і всехвального апостола Андрія Первозванного, основоположника Української православної церкви, святих благовірних князів Київських, Аскольда, Володимира, Ольги, Ярослава Мудрого та інших благовірних князів і правителів наших, святителів митрополитів Київських всієї Руси, Михаїла, Іларіона, священномученика Макарія, Петра, Іова і всіх святителів землі української, преподобних і богоносних отців наших Антонія, Феодосія, всіх чудотворців Києво-Печерських, преподобних Іова і Амфілохія Почаївських, Іова і Феодосія Манявських, Меркурія Чернігівського і всіх преподобних отців і матерів наших, святих новомучеників і сповідників, що у двадцятому столітті від гоніння безбожних постраждали, всіх святих на землі українській прославлених і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Всім, хто був з нами ці важкі півтора роки, хто долучився до нас, хто допомагав нашим дітям. Я дуже дякую волонтерам, я дуже дякую донаторам, які були з нами. Я дуже дякую консульству України, яке нас підтримувало на протязі всього півтора роки і порадами, і діями, і всім, чим могли. Наші діти е, потребують вашої уваги. Війна, на жаль, не закінчується. І ми знову веземо дітей, бо в жодному куточку нашої держави наразі нема безпечного місця. Ми привозимо дітей з їхніми вихователями, ми привозимо дітей-сироти. Мені дуже подобається один цікавий вислів. Його нам сказала жіночка в знак подяки в нашому готелі, що той, хто допомагає дітям, обездоленим, вдовам та хворим, він буде благословенним на небесах. Я з впевненістю можу сказати, що всі, хто долучається до нашого проєкту, вони вже благословені. Дуже дякую вам. Україна незламна. Зі святом вас!
Цю подяку. Це насправді велика відзнака, але це не відзнака моя особиста, це відзнака всього нашого колективу. От Сергій, який з перших днів займався дійсно піклуванням про цих дітей. Я трошки пізніше прибув сюди, але наш, весь наш колектив дійсно щодня переживає всі складнощі і радощі разом з цими дітьми. І це іноді це клопоти, але загалом це все приємні клопоти, які доставляють нам Радість розуміння, що ми піклуємося про такий важливий проект. Дорогий заступник меру Анталії, шановні генеральні консули Казахстана, Киргизстана, владика Іов, голови наших українських громад, дорогі дітки, хотів до вас звернутися з декількома словами. Сьогодні рівно півтора року, як Україна страждає від збройної агресії рашистів. І сьогоднішній день це для всіх цих дітей, які тут знаходяться, є насправді особливим, бо вони ці, ці півтора роки провели у піклуванні і захисті всіх нас, всіх людей, які знаходяться тут. Річницю незалежності України, але це тридцять друга річниця новітньої її історії. Всі ми знаємо, що історія України бере свій початок з часів Київської Русі і налічує більше ніж тисячу років. Але всі ці роки, на жаль, нам доводиться боротися за свою незалежність, територіальну цілісність і суверенітет. І сьогодні ми знову е, знаходимося на самому складному періоді нашої сучасної історії, боронячи нашу землю. І мені дуже приємно, що я зараз знаходжусь в Туреччині, е, країні, яка е, в нашій біді нам дуже багато допомагає. Допомагає на всіх напрямках нашої боротьби за незалежність. Е, спри-, намаганнями, сприяннями турецьких офіційних посадових осіб. Ми впевнені, що, що зусилля турецької сторони наближають нашу перемогу і встановлення довгоочікуваного миру. Ми дуже вдячні, так само, як казала сьогодні вже Яна, Міністерству сім'ї і всім турецьким посадовцям, які долучені до захисту наших дітей і до щоденного сприяння і клопотання про них. Саме цей готель, де знаходяться наші діти-сироти, не випадково, тому що це один із проєктів, який сконцентрував і зосередив на, на, на найпотужніші зусилля і наших турецьких друзів, і нашої української спільноти. І, звісно, користуючись нагодою, я хочу щирі слова вдячності сказати Руслану Шостаку і його фонду, який взяв опіку над цими дітьми, і всім волонтерам, всім українцям, всім, хто сьогодні є тут, тому що насправді сьогоднішні гості, вони всі дотичні до допомоги цим дітям. І хочу від, від імені цих дітей, від імені української держави всім вам щиро подякувати.
Побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Доброго вечора, ми з України, держави незламної, духом єдині.
Ми діти, на долю яких припало жити в війні без дитинства. Украли. Жити в підвалах, не бачити тата, друзів зі школи, сестру, навіть брата. Жити постійно в тривожних валізах, чекати на зброю з Європи, від Сполучених Штатів ленд-лізу.
Ракети по звукам уже відрізняємо, коли є прильоти, коли їх збиваємо.
В підвалах живемо усі, мов родина, ділимо склянки води, ламаємо хлібину.
Мы дети войны, войны в Украине. Хотим сказать слово мамам России. Хотим вас спросить о прожитом дне. Как спал ваш ребенок?
Українець. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка. Право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок, гідних України.
Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу.
На все, що гарантовано по праву. Я українка, і моє це право.
Дякуємо усім волонтерам, усім спонсорам. Ви наші феї, наші волонтери.